Коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив іти в Єрусалим. І Він послав вісників перед лицем своїм. І, вирушивши, вони увійшли до самарійського села, щоби приготувати йому. А ті не прийняли його, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Йоан сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх?» Та, обернувшись, він скартав їх. І вони пішли до іншого села. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент, хоч короткий, але представляє нам дуже багато реальностей, і ці реальності є незручними. Незручними, тому що розповідають про наші людські помилки. А ми не любимо говорити про наші помилки, ми любимо говорити про ваші помилки, про сусідів помилки, про ближніх помилки. Ота сама скалка в оці ближнього і колода у власному оці. Це ось та сама історія. Нам завжди хотілося би дивитися де-інде. Отож, суто географічні обставини сьогоднішнього фрагменту. Ісус, коли наближалися дні Його Вознесіння. Яке Вознесіння мається на увазі? Чи Вознесіння те саме на небеса вже після Воскресіння? Ні, не те. Мало статися те, що сталося перед Воскресінням, тобто його Вознесіння на хрест. Його було піднесено на хрест. І це слово також тут звучить. І Ісус знає, куди йде, його не обставини спонукали, він не став жертвою обставин чи жертвою людських інтриг. Він знав, що він має цю жертву скласти, і склав її добровільно. Він твердо постановив іти в Єрусалим. Далі він послав вісників перед своїм лицем, і, вирушивши, вони увійшли до самарійського села. Навіщо вони пішли в те самарійське село? Що це була за історія? Історія була досить прозаїчна, просто-напросто це село було їм по дорозі.
Була Юдея і була Галілея. Щоб перейти з одного району, частини Ізраїльського царства протягом всіх століть Ізраїльського царства, вони там розділялися, були різноманітні історичні перипетії, ось так загально кажучи. І посередині була ось та сама Самарія. І та Самарія була якби і ні вашим, і ні нашим, тому що і нібито вони Бога Ягве вшановували, що було, звісно, похвально і чудово, але разом з тим всім і не залишали язичницьких вірувань. Тобто, якби так, і ні туди, і ні сюди, і ні пес, ні видра, ні риба, ні м'ясо. І не любилися вона страшенно з євреями. Євреїв вони не любили за те, що євреї казали, що ось культ має звершуватися тільки в Єрусалимі. Пам'ятаєте навіть ось діалог Ісуса з самарянкою. Про що вона його питала? Та саме про це і питалася. Учителю, а скажи, ну, тому що наші казали, що ось ми на своїй горі, а ви кажете, що на своїй горі. Ось через це і сперечалися. Отож, самаряни євреїв не любили, тому що євреї дерли носа і казали, що ми тільки самі правильні. А самаряни натомість хотіли якби долучитися до цієї старозавітньої історії, але не мали до кінця рішучості або просто хотіли схопити все, що можливо, ще і тут на огірочки, тобто і Богу поклонятися, і язичницьким божкам поклонятися. Ну і так в них ні туди, ні сюди не виходило. І між собою вони страшенно не любилися. Зрештою, говорячи про ненависть, Ісус досить часто ставив в приклад саме самарянина. Причому зверніть увагу, що ось цих фрагментів є насправді немало. Вже згадана мною щойно самарянка, що всі дивувалися, що він розмовляє з жінкою самарянкою. Сам факт, що з жінкою розмовляє, це багатьох дивувало, ми це з вами вже розбирали не один раз. Далі, що з самарянкою розмовляє взагалі, ну як може таке взагалі бути, це і навіть вона дивувалася. Далі Ісус в своїх історіях, притчах розповідав, ну от, наприклад, хоча би про милосердного самарянина. Всі дивувалися, тому що Левіт був не тим, хто був милосердним, священик був не тим, хто був милосердним, а самарянин був саме ось тим прикладом. Чому Ісус поставив в приклад ворогів свого народу, тих, кого вони не любили, з ким сварилися, жили не в злагоді, м'яко кажучи. Далі, історія теж, коли Ісус оздоровляв. І всі люди, які оздоровилися, їх там було 10, пішли, а тільки один самарянець, самарієць, <laughs> можна переплутати, вибачте, повернувся і подякував Ісусові. А інші не подякували, прийняли це абсолютно за належне. Тобто ось таких контрастів і згадок про самарян ми маємо досить багато, і видно, що для них це було чимось, що було записано, тому що коли згадують про інших, ну то не підкреслюють, що це якийсь там хтось такий-то єврей і такий-то єврей. Ну просто казали, прийшло там 10 чи 5, чи ще якась там історія була. А тут підкреслювалося, що це якби ось цей сусід і то сусід, якого не люблять. І ось вони проходять через це їхнє село. З цього тексту виникає, що а ті не прийняли його, ну тобто Ісуса з учнями, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. Як це він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима? Тримав табличку з голосуванням, що, мовляв, на Київ, так як десь там люди на трасі стоять, чи там хтось там, не знаю, на Тернопіль, умовно кажучи, хтось там хоче їхати. Ні. Він був одягнений святково, як одягалися на Пасху. Паломники йшли, і видно було, що це йдуть паломники. По Ісусові також було видно, що він цей паломник. Далі. Отож, вони його не приймають. Не приймають того, що вони не любилися взаємно, я це вже казав, але разом з тим всім, можливо, не хотіли, щоб в них були якісь проблеми того, що так. Вони то їх не люблять, але і їх також не люблять. Тобто, можливо, виганяючи чи проганяючи, не приймаючи у своє село, ті теж, можливо, не хотіли розкручувати конфлікт, або були жертвами конфлікту чи упередженості, яка була вже віками. І побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: «Господи, хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх». Які кровожерливі апостоли. Жахливо. Щоб люди взяли та й згоріли. Як це можна уявити? Як таке може бути? І тут скажу буквально два слова захисту в сторону цих апостолів, тому що вони розуміли, що Ісус – це не просто хтось. Вони розуміли, що вони йдуть з Месією. Це вже кінець його шляху. Вони розуміли, що Ісус несе щось найкраще, найважливіше, щось добре. Далі, апостоли, напевно, знали, що в Ісуса такі історії, коли його виганяли, були вже не поодинокі. До прикладу, напевно, вони десь знали теж, ну бо, зрештою, як записали би пізніше в Євангеліях. Напевно, їм це якось Ісус розповідав у тій чи іншій формі, що євангелисти це пізніше записали, що він був неприйнятий під час своїх власних пологів, що народився в хліві серед худоби, не серед людей, не в хаті. Як це так? Ну, тобто він ще не народився, а його вже не приймали.
Так як ми читаємо в Йоанна на початку, прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Тобто до того, як його самаряни не прийняли, спочатку його рідні євреї його не приймали. Далі. Напевно, ось ця історія, що прийшов до своїх, а свої його не прийняли, то цими своїми мали би бути ті самі земляки Йосипа, а його не прийняли тоді в Вифлеємі. А потім, коли він вже в Назареті своєму, в якому виріс, виховався, вже з якихось років після того, як повернулися з Єгипту, хотів зробити щось добре, проповідував в синагозі, вони ж теж його не прийняли. Вивели на вершину гори, хотіли скинути, ну, розбити на смерть людину. Подивіться, що для Ісуса ось ці моменти, коли його не приймають, є дуже частими. Так само протягом останніх кількох днів ми з вами постійно <laughs> повертаємося до того, що апостоли його не розуміють. Не розуміють. Він їм говорить, вони слухати слухають, але свій мультик в голові крутять. У них є свій сценарій, свій план, вони чують, кивають головами, але думають собі своє, підкладають під зображення свій текст, як би ми сьогодні могли би сказати. І більше того, ми коли дивимося ось тепер на цих апостолів, які кажуть, що а хочеш, ми спалимо це місто чи село, на них пошлемо вогонь. Тут говориться про них як про тих, хто розуміють важливість Ісуса, що Ісус важливий, що Він несе насправді щось надзвичайно цінне. А тепер спробуємо подивитися на наше, ну, наприклад, нехай буде українське суспільство. Чи ми приймаємо Ісуса? Чи Ісус є прийнятий? Чи Він, проходивши через нашу Самарію, чи Він приймається? Ну, коли Пасха, коли якісь свята, коли треба дитину хрестити, так. Але коли приходять якісь випробування, коли потрібно зробити так, як би зробив християнин, ну, то це, ну, отче, ну, давайте без фанатизму, не будемо. Або коли там насміятися з якихось релігійних символів, або тоді, коли впровадити гріх як норму, ну, то це абсолютно без проблем. А яка проблема? А що тут такого? Всі так роблять. І ви подивіться, що по факту Ісус був вигнаний тоді і виганяється зараз. Йому просто-напросто немає місця. Він виганяється. Що означає вигнати? Йди звідси геть, так? <laughs> Ми тебе не приймаємо. Ну, так само і не приймається в Україні. На жаль. Така є реальність. Ми хотіли би казати про себе, що ми бідні, пухнасті, що ми жертви, що ми завжди праві, тому що на нас напали. Те, що на нас напали, і те, що є лютий ворог, це одне.
Але те, що ми не білі і не пухнасті самим фактом того, що ворог на нас напав, це наступна справа. Я би не хотів, щоб ці речі якось перемішувалися, тому що це різні речі. Я, власне, хотів би, щоб ми, читаючи Писання, навчилися розрізняти одне від іншого, не поєднували. Люди дуже часто, особливо коли входить в гру упередженість, а цей текст про упередженість, то навіть не дивлячись про те, що є якесь, не знаю, бажання знайти правду, знайти якусь золоту середину, знайти якесь зерно добра в якомусь явищі. Упереджена людина, навіть якщо ти будеш до неї говорити по-доброму, все рівно побачить в цьому щось зле. Тому що вона переповнена цим злом. Вона булькотить. Там навіть якщо хтось скаже «добрий день», то вона скаже, що таким противним голосом мені це сказав «добрий день». Розумієте, коли в людині є ненависть, ця ненависть просто вона розпирає, вона лізе з усіх дір, що називається. Подивіться, що, на превеликий жаль, ось ці нелюбові різноманітні в різних проявах, вони постійно проявляються. І, звісно, нам з вами набагато простіше побачити якусь ненависть по відношенню до нас з вами. Тобто ми бачимо, як нас ненавидять росіяни. Ми бачимо, як нас, наприклад, чому вони нас ненавидять? Тому що роками, десятиліттями вони нашпиговувалися пропагандою з одного боку, з іншого боку, ну, напевно, тієї ненависті і зверхності вони мали до всіх інших народів і до того, і без нас, і без пропаганди. Пропаганда тільки, ну, можна сказати, притрусила, додала приправи до того всього, так, підкрутила на кілька процентів, але накручені ті люди вже були. На превеликий жаль, цю ненависть по відношенню до себе ми можемо побачити з різних сторін кордону. От, до прикладу, можливо, ви вчора, позавчора десь в новинах чули, не знаю, напевно чули, якщо цікавитеся темою, що у Польщі, де порятунок, безпеку знайшло дуже багато наших людей, багато наших дітей там навчається, безпечно не боячись, що десь там якась ракета, дрон прилетить. І тут абсолютно можна зрозуміти, що от люди рятують своє життя, ну бо реально рятують життя, тут це не фігурально сказано. Але, на превеликий жаль, ось ми бачимо, ось, наприклад, такі явища, як оці так звані патрулі обивательські. Я бачив відео, ось, і вчора була новина про те, що десь там в якесь містечко Ті самі хлопці зарвалися, якісь хостели побили, все поперевертали, понищили, ну, намагаються якби цю ситуацію підігрівати. І дивіться, я так собі, коли почув цю новину, мені пригадалися чорносорочники в фашистській Італії. Вони теж хотіли справедливості, навести лад. Це теж були хлопці, які шукали пригод на свою голову. І вони під цілком хорошими гаслами починали свою діяльність. Починали. Подібно було з іншими хлопцями трошки в країні вище. В Німеччині вони носили вже коричневі сорочки. Пізніше всі похідні вислови саме з того і виникали. І вони теж хотіли зробити щось добре, ну але пізніше там всі речі, які відбувалися, ми на превеликий жаль знаємо. Тобто відбуваються якісь процеси, де ненависть розкручується і дуже сильно накачується. Чи можна було сказати, наприклад, в якомусь, умовно кажучи, там 35-му, 38-му році в Німеччині, що ті молоді люди, які хотіли там, не знаю, громити тих самих євреїв, що вони зовсім не мають рації. У них не було роботи, ну бо ж євреї забрали. В них було багато інших причин. Пальці можна було загинати, чому вони мають рацію, і їх чисто по-людськи можна було зрозуміти. Ну і тепер та ситуація, яка зараз розкручується у Польщі, ну, чесно кажучи, я на це дивлюся, і я розумію, що можна називати масу причин, де наші з вами співгромадяни поводять себе вельми недобре. Тому що якесь таке і побутове, з одного боку, якесь хамство, і якась там нечесність, і багато яких інших негарних речей тут можна перераховувати без кінця. І так, це буде одна історія. А друга історія – це те, що ну, от ми зараз бачимо, як це відбувається. Але навіщо я наводжу саме цей приклад? Неприємний, болючий і, ну, з острахом дивимося на розвиток подій. Тому що нам простіше побачити, як на нас хтось нападає чи щось погане каже. А тепер варто подивитися на те, чи ми маємо якісь такі речі, маємо такі ситуації, маємо такий підхід, в якому ставимося зверхньо до якихось інших національностей. Ну, варто хоча б подивитися на якісь прізвиська народів, якими ми намагаємося якось дошкулити, називаючи якихось тих чи інших своїх сусідів саме таким словом. Це ж подібно, так, євреї, самаряни, Причини були, причини були. Ну і от теж якось себе обзивали взаємно. Обзивалися, прозивалися. Далі дуже важливо побачити взагалі, от як ця штука з'являється. Наведу приклад, от навіть на футбольному матчі. От є одні вболівальники і є інші вболівальники. Ці вболівають за своїх і ці вболівають за своїх. Але подивіться, яка цікава річ відбувається. Ті, хто бігають на футбольному полі, ті, які насправді мусили багато років тренуватися, дотримуватися спеціальних дієт, проходити спеціальні медичні дослідження, перевірки, там багато-багато-багато всього. Годі все перерахувати, чого тільки не роблять спортсмени для того, щоб бути трішечки кращими за своїх суперників. І ці люди насправді зробили багато. Натомість стояти на трибуні, волати – це одне, бо наші мають виграти, і це я розумію, під цим я абсолютно підписуюся, але тоді та інша команда і ті інші вболівальники, вони автоматично стають недобрими, поганими, злими, гідними осудження, погорди, приниження. І це цікава річ, так? Тобто накручується з одного боку і скручується якби з іншого боку. Звісно, я не кажу, що не потрібно вболівати за наших, чи в спорті, чи зараз на полі бою. Ні, я цього абсолютно не кажу. Йдеться не про це. Мені йдеться про те, щоб ми побачили ось цю тонесеньку червону лінію, де ми починаємо вболівати за своїх і де ми починаємо ненавидіти інших. Ну, нехай буде спорт, тому що от зараз про війну, то я думаю, говорити ще. Ну, не знаю, чи зарано, чи це набагато глибша тема, щоб її ось так просто між іншим в двох словах сказати. Зупинімося на спорті поки що. Але тут кажу, що зупинімося, але насправді нам з вами, що дай Боже дожити до кінця цієї війни, дожити це в сенсі і вижити, і побачити її кінець, і дай Боже побачити теж і нашу перемогу. Але тоді питання ненависті. Ненависті і до своїх, і до тих самих чужих. Я не кажу, що без причини. Вона залишиться. І потрібно буде багато над цим працювати, вміти над цим працювати. І це не буде проста справа. Напевно. Чим закінчилась ситуація? Ісус, та обернувшись, Він скартав їх, ну тобто Ісус апостолів. І вони пішли до іншого села.
Скартав. Пам'ятаєте, я, може, місяць-півтора тому казав проповідь про те, що змусь дурного Богу молитися, то він лоба розіб'є. Як часто люди повторюють цю фразу про те, що там не суди, не суди, не суди. Вчора одна людина у нас на сайті, чи на Фейсбуці, здається, написала прекрасний коментар. Як важливо розрізнити осудження і скартання, чи напоумлення. Будь-який спосіб оцінки ситуації чи відвертання, застерігання людини від лихого, інші люди можуть сказати, що не суди, не суди. А Ісус, бачимо, обернувшись, скартав їх. Тобто є поведінка похвальна, а є наганна. Для нього не було все однакове. Важливо ці речі розрізняти. Брати і сестри, сьогодні важка тема. Тому що рани ненависті, рани озлобленості, ми будемо їх заживати, вони будуть в нас заживати дуже довго. Я навів ось ці приклади наших сусідів, одних чи інших, і насправді ці речі не будуть простими. Але я дуже сильно би хотів, щоб ми з вами були християнами не тільки тоді, коли молимося і побожно читаємо Святе Писання, але щоб ми з вами були християнами також тоді, коли дивимося, не знаю, футбольний матч або читаємо новини. Хай нам Бог благословить, щоб ми були такими, якими нас би хотів бачити Він, і не картав нас, бо щоб не було за що. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.